Підрівняв по лінії, не суєтись, спокійно, розкачався і полетіли.
Вже можна, да, буде?
Можна, можна, можна. Добре. 212. Абдула Рамал, Абдула Амал. Можна. Добре, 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 добре. Десь тут поставили п'яточку. 173. Рамал, Решетник Вадим. Можна. 160. Решетник Вадим, да, Кудинець Дмитро готується. 203.
203.
Кудинець. Можна, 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 да, можна стрибати. Ткаченко готується. 204. Так, і, будь ласка, Арсеній, можна. Добре, добре, добре. 201. Будь ласка, друга спроба, поїхали. Тадеєв Марк, Лещенко Мирон, Яцун Назар готуються в такій послідовності. Добре. 223. Так, Лещенко Мирон, Яцун Назар, можна.
223?
Все, все, є, 195. Добре, Назарчик. 210. Так, Прядівний, Оніщенко можна. 212. Оніщенко, Литвиненко. 211. Литвиненко, Іващенко можна. 210. Іващенко, Пасюта. Носочки.
А прыгаешь?
Сантиметр приберемо. Два рівно, добре буде. Пасюта, Конос можна. 187. Конос, Борисов можна. 209. Борисов, Герасько можна. 219. Герасько, Сахаров можна. 220. Согласен. Сахаров <laughs> уже й череда.
170. Уже череда Осадчий. Можна. Добре, добре, стрибочок. Молодець. 224. Да, перший був кращий. Осадчий Запара. Можна. 192. Запара Купенко. Носочок правої ножки підрівняйте. Можна. Добре. 201. Так само, як і перший. Купенко, Сербенюк. Добре. 229.
Андрюш, ты сколько приехал?
Сербенюк, Різник. Можна. 220. Різник Власенко. 226. Власенко Строгін. 226. 182. Можна. Добре. 224. Прядко Марченко, будь ласка. Можна. Добре. 223.
Левую ногу не дотянул.
Марченко Ірза.
Моя левая нога всегда чуть выше, чем правая.
Можна.
Я наоборот, левая видел, только что сзади была.
Андрюх, где ты приехал?
Постоянно.
201.
Сейчас с мячом держать тридцатку.
Ірза Стороженко. Можна.
С мячом тридцатку.
206. Стороженко Шляпкін. Можна.
Староренко что? Ну что ты такое?